Дивіться, багато хто телефонує до мене і шукає собі, хоче підібрати якогось недорогого лазерного рівня. І більшістю багато хто звертає увагу на лазерні рівні Хілда. Дивіться, я можу вам показати ось такі модельки Prostormer, вони будуть краще, як Хілда. І зараз скажу деякі причини, чому я зразу розкрутив ось Хілду і розкрутив Prostormer. Значить, дивіться, захист від пилюки вологи Prostormerів набагато лучший. Ось для порівняння ви собі бачите, у нас тут повністю все по кругу захищається. От башня, резинка, все по кругу захищається. Тобто тут захист дуже хороший, пилюка в ніякому випадку туди не попадає. Ось тут у нас, дивіться, воно по кругу не обхвачує. Башня. Ось у нас башня. І виходить, коли ми башню ставляємо, вона по кругу не обхвачує, і тут у нас знизу попадає туди дуже багато пилюки, дуже багато вологи. Це її мінус. Далі. Дуже часто трапляється, що в цих лазерних рівнях Хілда летять плати. В таких моделях, вони вже також давно на ринку, не було ще ні разу не зустрічав таких проблем. Також в Хілдах були деякі проблеми з підшипниками. Ну, це вже не так часто, в основному від падінь. Далі. По комплектації, по ціні вони будуть одинаково. Якщо Хілда буде дешевше ще, порівняно від стандартної ціни, то вже, значить, звертайте увагу на те, що ви купите підробку. Показую для вас. Ось у нас знову ж таки дві хілди в розібраному стані. Значить, дивіться. Тут маятникова, оця підробка у нас, маятникова система тримається на пластику. Всередині просто мідна така пласти, пластина стоїть, ну, кругла. І вона вискакує туди. Ну, при, при малейшому якомусь стуку, що вона вискакує, все, лазер не працює, все заклинює і все проблема. Ось тут в оригінальній йде дюраль. Тобто тут все воно чітко нормально. От вам оригінал, якби взяти. Тут таких проблем немає в цих лазерних рівнях. Тобто ви можете попасти більш за все, що як будете вибирати хілду, можете попасти на підробку. Це такий нюанс. Далі. Мінуси їх ще. Ось такі магнітні кронштейни. Вони маленькі, вони невеликі, вони на двох магнітах, дуже часто не витримують, падають. Ось дивіться, порівняно в тому. Наскільки більший магнітний кронштейн, хороший, універсальний, там вверх-вниз, ну, піднімається і в нас на чотирьох магнітах. Він, звичайно, буде лучше тримати. Ну і, в принципі, далі комплектація стандартна. Там мішенька, кріплення за башні, перехідник, окуляри і ножки. Ось такі накручуються ножки собі, і вона собі буде стояти як на триножках.
Тому я рекомендую вам, можете лише підбирати собі ось таку модельку. Цінова категорія буде така сама, як Хілди, але мені кажеться, що з цим лазерним рівнем буде менш нюансів. Хоча ремонтую і обслуговую і такі моделі, і такі моделі. Просто вже бачу по тому, як люди звертаються, які проблеми, які нюанси. Плюс я вам сказав, що в комплекті магнітний кронштейн кращий, захист від, від пилюки, вологи також кращий. Також в них низ іде металевий, по своїй платформі крутиться. Також від удару виходить, коли він впаде, то більш за все тут все ціле станеться. Хілда, коли падає, ось ця пластикова, ці, пластикові ці ніжки, вони постійно лопають. Це вже також не раз мені приносили. Воно все є, воно все міняється, але це знову ж таки витрати. Тому дивіться, рішайте самі, кому що потрібно, звертайтеся. І ось в таких сумках ті Prostormer йдуть. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал, звертайтеся, допоможу вам підібрати потрібну модель по нормальній ціні. Всім до зустрічі!